Привіт, народ! На переробку отримала намисто, звичайне з перлинок. Такі крупненькі перлинки, гарні. От, і ще тут є трошки менших. Ось так покажу, щоб не розсипати. Треба мені з цього намиста зробити трошки довше і більш таке сучасне. Все, пішла працювати. Що буде, покажу. Ну що ж, намистечко готове. Замовниця просила, щоб воно було довше, як сорок п'ять сантиметрів. Так і вийшло. За рахунок гематитів, які я розмістила між намистинами, довжина намиста збільшилась. Намисто буде носитись як трансформер. От, якщо просто ось так замочком наперед, буде як сотуарчик. От. Потім, якщо кулон відстібнути, кулончик відстібаємо, він знімний на застібці. Тоді це намисто можна носити замочком назад. Ось так. І буде таке довгеньке намистечко. От. Ще його можна носити як браслет, обгорнувши кілька разів. Ось так. Я не буду на руку одягати, бо мені трошки незручно, але видно. Ось так. Як браслетик можна його в разів три і буде три в одному. Ще покажу, як одягається цей знімний підвісик. Ось так до замочка. Раз. І щолк. Все. І пристібнутий. Дуже гарна вийшла прикраса.